Всім привіт! Собі купив нову, продаю БУ. Чотири скати стояли на машині. Зимова. Один не ставився взагалі. 17 неділя, 20 рік. Цей комплект 4000. Якщо з цим новим, якщо без нового 3. Також можу літню продати з дисками. Мішелін. Диски піскоструєні, крашені в камері. Цей комплект 6000 разом з дисками. Також ще є два таких 15-ки. В одному цвях сидить, в другому латка. Ну, вони теж стояли на машині. Ось розмір.